Ця премія в жодному разі не має звучати як старий наратив про братні народи. Ця історія про це. Це історія про гасло, яке я чула ще від свого вчителя, дисидента і філософа Євгена Сверстюка. Це історія за нашу і вашу свободу. Ми створили ініціативу «Трибунал для Путіна», яка працює по всій країні, і зараз у нас задокументовано
21 тисяча більше.
більше 21 тисячі епізодів воєнних злочинів. Ми документуємо біль. І мені іноді здається, що цей біль просто нас спалює. Україна бореться не тільки за території, вона бореться і насамперед за людей, які на цих територіях проживають. Тому для нас важливо, щоб були деокуповані всі території України, включно із окупованим Кримом. І після цього можна говорити про мир. То ми дуже сподіваємося використати всі можливості, які дає цей майданчик, для кількох речей. Для звільнення усіх українських військових і цивільних, які опинилися в полоні, створити міжнародний трибунал і притягнути Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців до відповідальності. В Україні багато проблем, які потрібно в тому числі вирішувати грошима. Ми порадимося з командою, з членами нашого правління і знайдемо кращі варіанти використання цих коштів для допомоги людям.